Рижа, чути добре, прийом.
Поранена права нога! 504, 505. Купол. Піднімаєте руки.
Від медицини та повітряно-десантної підготовки до саперської справи. Навички, які можуть стати у нагоді не лише на фронті, але й у тилу, там, де щодня потрібно залишатися уважним, зібраним та відповідальним. Це не про гру, а про вміння діяти, коли секунди важать більше, ніж слова. Про те, як зберігати спокій у хаосі і навіть допомогти.
Ми тренуємо.
Країна в часі війни, і добре, коли люди знають, як реагувати, коли молодь не панікує, вона розуміє, що можна, що не можна. Кожна дитина має вчитися витримці, сили духу, гарту, йти через не можу, і це важливо.
Для захисника 80-ї Галицької бригади з позивним «Ганс» цей вишкіл – справжній дебют. Адже тренування особового складу та виконання бойових завдань для нього давно стали буденністю. Тож саперську справу, якій він навчав учасників, Ганс знає не з чуток.
Ви не оглянули обидва кінці. Може? От ми. Оп. І в нас щось вже впирається. Я навчав їх інженерної підготовки, такого базового мінімуму, щоб вони знали, як їм навіть, якщо їм прийдеться навіть попасти в зону бойових дій, щоб вони вже плюс-мінус орієнтувалися. Для цивільного населення більш корисною йде інформація про СВП, та як противник може використовувати мінування любих речей, щоб навіть не так військових знищувати, як в загальному населення.
Такий вишкіл, кажуть інструктори, допомагає дітям зрозуміти, сміливість – це навичка, яку можна тренувати. Тож діляться власним досвідом, історіями зі служби та секретами. На зразок сила – це передусім холодний розум та взаємопідтримка. Основна мета – навчити учасників діяти впевнено і свідомо у складних ситуаціях.
Попереджений значить озброєний, грубо кажучи. Тому я думаю, що українці в нинішній час мають бути готовими до будь-яких умов. Навіть на такий короткий час, але воно буде мати користь, адже дитина захоче займатися чимось активним.
Для багатьох учасників цей триденний вишкіл став не просто навчанням, а внутрішнім відкриттям. А що ж емоції? Вони були різні. Від здивування та ледь помітного страху на початку до щирого захоплення і гордості наприкінці.
У нас були дисципліни такі, як рукопаш, далі в нас було мінування і розбірка-збірка зброї, і також зв'язок. Вот. Найбільше я навіть чесно не знаю, що мені сподобалося. Мені все сподобалося. Для мене це дуже важливо, оскільки в мене батьки воюють, ну і воювали.
І ну, якби я рахую, що це важливо для нашої країни знати, якби, що це таке, тому що це потрібно в наш час.
Дуже сильно мене зацікавила саме медицина, тому що я розумію, що нам хоч тут надають, тобто такі базові навички саме військового, але я розумію, що ці знання я можу застосувати і в цивільному житті, тому що розумію, що в кожен дім в будь-який момент може прилетіти, і першу медичну допомогу потрібно надавати. Допомога, вона проявляється як фізично, тобто коли ви фізично надаєте якусь допомогу, так і потрібно вміти правильно заспокоїти.
Для об'єднання добровольців організація подібних вишколів не в новинку. Однак це вперше протягом повномасштабного вторгнення. Кажуть, неймовірно пишаються, що за інструкторів захисники із легендарної Галицької вісімдесятки. Адже хто, як не вони, можуть передати дух ДШВ, які завжди перші, які завжди на передовій.
Молодь має змогу отримувати навички ветеранів. Ветерани мають змогу відчувати, що вони дуже потрібні, їх цінують, адже вони неймовірні люди. Тобто часто ми говоримо про травму війни, а ми сьогодні говоримо про зростання, якими крутими і навченими вони повертаються з війни.
Україні, де щодня випробовується міцність характеру, такі навички стають не просто корисними, а життєво необхідними. Діти навчалися не лише техніці, вони знайомилися з тим, як мислить військовий, зібрано, відповідально, чітко. Тож й не дивно, що кожен, хто пройшов вишкіл, повертається додому не з відчуттям страху, а з тихою міцною впевненістю: я можу більше, ніж думав учора.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!